Так, завантажили одинадцять сімдесят сім. Жаточка, візочок. Все в комплекті завантажили, відправляємо сьогодні до клієнтів. Їде недалеко, Волинська область, сто кілометрів від нас. Гарний комбайник, нехай людям працює, приносить користь. Кого цікавить подібна техніка, телефонуйте. І так, друзі, знову всім вітання. Знову до нас приїхав свіженький красень. Це є Claas Dominator сорок вісім Special. сорок вісім Special тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску, вже на сірій середині, сірій рамі. Жаточка в даного комбайника три шістдесят захвату. три шістдесят захвату е- і напрацювання тисяча вісімсот годинок. Ну, я думаю, видно теж по жаточці. Це ніде нічого не фарбовано, це все в оригіналі, шнек ще повністю майже в фарбі. Ну, на мотовилі теж видно, що ще, ще полишалась фарба. В попередньому відео я вам показував Dominator сорок вісім S, а це Dominator сорок вісім Special. В чому ж їхня відмінність? Ну, жаточка це не основне, це може бути різна, як на S, так і на Special. Ну, в попередній в S була жатка три метри, тут жатка три шістдесят захвату. Е, так, а основна відмінність сорок вісім S і сорок вісім Special — це габарити. сорок вісім Special є більший, сорок вісім Special вже має базу, такий як п'ятдесят вісім Special, як шістдесят вісім S, по габаритах сорок вісім такий ж самий. Тобто, по довжині оця проставка, бачите, сантиметрів тридцять. сорок вісім S є, цей Special є довший від S. S е, не має цієї проставки, в S ця задня частина прикручена відразу до цієї першої стойки. Цих тридцять сантиметрів проставочки немає, коротші соломотряси на S, на Special довший. І також по висоті бункер. Ось там, бачите, є проставочка, десь там сантиметрів десять чи п'ятнадцять. Е, Спеціала бункер вищий, е, в S тієї проставки немає. І також по резині.
По колесах. В сорок вісім Special має вісімнадцять і чотири на тридцять, сорок вісім S має вісімнадцять і чотири на двадцять шість. Тобто нижчі колеса, чуть нижчий бункер і в загальному по довжині S коротша. А Special вже має е, такий самий, як п'ятдесят восьмий і шістдесят восьмий. Тобто вже е, п'ятдесят восьмий Special від сорок восьмого Special не відрізняється нічим. Абсолютно. Єдина відмінність сорок вісім п'ятдесят вісім — це двигун. сорок восьмого чотири циліндри, п'ятдесят восьмого шість циліндрів вже буде. От. А по всій середині, по всіх робочих органах, по всіх габаритах вони будуть одинакові. І шістдесят восьмий теж буде повністю ж такий самий по, по довжині, по висоті, по кабіні. шістдесят восьмий буде такий ж самий, тому що вся рама та сама, все повністю те саме. Єдине, в шістдесят восьмого буде вищий бункер, буде проставка тут не десять чи скільки там сантиметрів, а буде вже тридцять сантиметрів проставочка на шістдесят восьмому і довша вигрузна. А так, комбайники повністю ідентичні. От. І що ж, перейдемо до його огляду. Перейдемо до його детального огляду. Зараз повідкриваю вам всі бляхи і буду показувати. І так, перейдемо до детального огляду. Е, так, по жаточці, жаточка. Є от бірочка вибита, дев'яносто восьмий рік випуску. Е, резина е, тридцяті колеса, вісімнадцять чотири на тридцять, Мішелін. В стані ідеально. Ніде не полопані, абсолютно ніяких не мають ні тріщин, ні між шипами, ні бокових, ні латок, ні порізів, немає нічого. Шини ідеал. Е, так, по наклонній, бачите, е, реверс наклонної там є. Елеватори. Елеватори тут все повністю ціленьке, ніде нічого не протерто, не продерто, немає ніякої сварки, ніяких тріщин. Ось такий його загальний вигляд. Задня резина теж супер. Е, так, зараз покажу.
Елеватори. Е, зірочки в елеваторах. Ось такий вигляд має елеватор. Як бачите, що сам елеватор у фарбі, зірочка як новенька, оригінальна ще у фарбі. Шнек там, понятно, він як новенький, теж не гострий. Ось такий вигляд по низу цього комбайника. Теж все ціленьке. Ходімо далі. Балка ціленька. По решетах. Тут все супер, решета не розбиті, не люфтять. По соломотрясах. Ось в такому стані соломотряси. Не ржаві, не, не полопані, не поварені. Тут все, все класно. Е, ще також е, тут вже є, е, а там зверху підкидачі, ворошилка, як хто їх називає, е, в сорок вісім Special, в сорок вісім S цієї функції немає. Ремінь бачимо оригінал, клас, в суперовому стані. І це все є не фарбовано, це все є оригінальна фарба. Так, тепер по цій стороні ось такий має вигляд. Е, так, циліндрик. Циліндрик е, не тече, сухенький, е, ніде кріплення нічого не вирвано. Е, все супер. По ременях бачимо клас оригінал, бачимо клас оригінал і всі в ремені в доброму стані. А тут теж, тут теж є клас оригінал. Всі ремені оригінальні і всі в доброму стані, такі, що там замінювати, скажімо так, я не бачив. Труба рівненька, не покоцана. Резина з цієї сторони теж супер. Зразу закриємо.
Так. По жаточці. По жаточці тут теж все супер. Всі зірочки в суперовому стані. Тут все окей. Так. Кабіна вже має оцю окантовку, бачите, таку чорненьку в попередній частині. Еска мала білу. Ну, це, це відрізняється по роках випуску. Е, також, також е, обшивка в самій кабіні вже в дев'яносто восьмому році інша. Як бачите, е, сірий колір обшивки. Ну, вона вже трошки сам матеріал якісніший е, порівняно з, з початком дев'яностих років. Там жовтуватий такий відтінок обшивки, і вона любить відклеюватись. А вже в новіших руках, бачите, вже якісніше, і вона ніде нічого не повідставало. Воно все як новеньке. Потолочок, задня обшивка, все. Е, сідушечка. Сідушка має тут десь, десь чимось зацепили. Е, ну так, в загальному вона ціла, не протерта, не порвана. Ось такий вигляд по рычажках. Отут є плямка вимазаного. Ну, але це, це комбайн. Е, так. Ось такий вигляд по рычажках. тисяча вісімсот три мотогодини. тисяча вісімсот три. Ця обшивка теж ціленька. Е, ходімо далі. Покажу бункер. Бачите, бункер ще теж у фарбі. Поверху ці бляхи теж в гарному стані. Фарба не пооблазила. Так. Також з цієї сторони. Ось такий його вигляд. Зараз покажемо двигун. Двигун Perkins, четвірка. Вже новий тип, так як це дев'яносто восьмий рік.
Ось в такому стані. Двигун сухенький, нічого ніде не крутилося, не робилося. Працює гарно, запустимо, покажу. Закриваємо. Ходімо далі. І так, ще покажемо е, січкарню, ножики на січкарні. Ось такий його вигляд по задній частині. Е, ободочок. От видно, сама трубочка ця підфарбована. Так, сам розпилювач, далі це все решта, це ніде нічого не фарбовано, підфарбований. Ось видно сам ободочок. Так. Ходімо до ножиків. Ножики тут в суперовому стані. Гарненькі всі. З цим все супер. Е- і ходімо його запустимо. Запустимо, прокрутимо. Покажемо, як працює. Так, ще покажу вам вигляд на жаточку зверху. І заходимо в кабіну. Так, ставимо на старт. Раз. Не довижив. Запускається гарно. Все світло, там е, мигалки, то все, то все працює. Е, світиться, що зажатий ручник. Зараз запустимо. Так, запустимо машину. Тут у нас показує оберти барабана, швидкість і е, ходовий варіатор. Так, даємо обертів.
Все гарно працює. Так, так, що ще? Жаточка працює гарно. Підйом мотовила. Ага, ще жаточку запустимо. Так, труба ось так викидається. Ось так працює, без вібрацій. І ховаємо назад. Є. Якось так. Тому, кого цікавить такий комбайник, приїжджайте, оглядайте. І кому цікаво, дзвоніть. Телефон вказую. Поки що ще на даний час він є в наявності. Е, все. Всім дякую за увагу. Е, до нових зустрічей. Так, друзі, всім вітання. Приїхав до нас Джонік одинадцять сімдесят сім ес два на гідроході. Розвантажуємо. Комбайник в суперовому технічному стані. Має розкидач полови, жаточку чотири вісімдесят, е, максимальну комплектацію і стан технічний супер. Можна їхати відразу в поле. Зараз згружаємо страла, повністю справний комбайник. Кого цікавить, телефонуйте. Стан подивіться.